Величезний всім привіт! Подивимось, що сьогодні в АТБ по акції. Так, акція "Економія". Дивіться, ніби непогана ціна, але хто взяв минулого тижня панду? 41 гривня 90 копійок. Туалетний папір двошаровий. 4 штуки в упаковці, а панда була 36 гривень, да? А тут 42 гривні. Ну, зато з ароматом персика. Так, ось така рута. Теж двошаровий, 4 в упаковці штук, 53,80. Ну, а що тут скажете по тому? Угу. Цей трошки, трошки грубший. Добре. Добре. Дивіться, хто бажає Зеву. Ну, Зева не порівняти, Зева взагалі супер. Опа. Дивіться, як до мене на ручки скочила Зева. Ні, дорогуша, ти лишишся на поличці. Ти лишишся на поличці. Вологі серветки Giggles в упаковці 72 штуки. І ось такі Giggles теж 72 штуки. Не знаю, в чому різниця, мабуть, це з ароматом бабочок. Ну, тобто метеликів, з ароматом метеликів, а це антибактеріальні. І там, і там 72 штуки, але ці трішки дешевше. Соняхи 20 гривень, своя лінія, в упаковці 15 штук. Червоний перець. І дивіться, які ще будяки гарні. Так, і пек, ватні диски 80 штук в упаковці 20 гривень. Ці набагато краще, вони не розслоюються. Ватні палички, своя лінія в тубусі, 200 штук в упаковці. Так, я дещо пропустив. Це, дивіться, хороші від Рута рушники паперові, двошарові, дві штуки в упаковці. Зараз по 44 гривні, по 22 гривні виходить за одну штучку. Так, це жіноча гігієна, леді, 15 штук в упаковці. Так, міні-бі підгузки зараз без акції, а от хагіси підгузки зараз в акції 299 гривень. Будь-яка упаковка, будь-який розмір. Четвірка, п'ятірка, трійка. Підгузки Huggies Elite Soft. В залежності від розміру, бачите, одиничка коштує 201 гривня, двійка 219, трійка 460, в залежності від Номер, ну, в залежності від ваги дитини. Так, підгузки Міні-Бі. А чому не поміняли ці? А, це у нас ідуть підгузки, а це підгузки-трусики. Зрозумів. Підгузки-трусики Міні-Бі 220 гривень за упаковку для хлопчиків та для дівчаток. Памперси Premium Care 349 гривень. 6-10 вага дитини, ну, трійка, четвірка. Серветки вологі 72 штуки. Жіноча гігієна. Так, а до цих я не дотягнуся. Дуже хороша ціна. Знижка 40%. Ой, чи дотягнусь? Дотягнусь. Ось ті. Розібрали майже всі. Так, це теж знижка 40% на ось цю гігієну, 20 штук в упаковці. Так, ще одна упаковка серветок вологих, 120 штук в упаковці. Пам'ятаю, один раз розібрали хагіси усі. Мабуть, хороші, якісні ось ці серветки вологі дитячі, 50 штук в упаковці. Так, зелена аптека. Інтимне мило з дозатором іде. Так, крем-мило з екстрактом меду, молочні протеїни, магнолія, квіти лотосу. Самі найдешевші. Найдешевше мило ось в таких пакетах, запасках 460 мл. Фейхоа манго, мангостан смородина 22 гривні 60 копійок. Так, і ось це антибактеріальне 46 гривень, 560 грам вага. 560 грам. Гелекс. Ще залишається ціна хороша на гелі для душу для Petit Marseillais, хто полюбляє, 250 грам мілілітрів вага. І з різними ароматами.
В акції Johnson гель для душу 400 мл 67 гривень 50 копійок. Надзвичайно хороша ціна на гелі для душу кремові Dove вагою 250 мл, знижка 40%. Хто полюбляє ці гелі для душу, може собі прикупити. Також дуже хороша знижка теж зараз на крем-мило Dove вагою 135 грам. Відкрито. Хтось, мабуть, нюхав. Класно пахне. А вони всі хороші. 32 гривні 90 копійок. Дитяче крем-мило 500 мл. Apple яблуко з дозатором іде. І ось це мелон, лимон, ні, не пам'ятаю, гібіскус. 54,80 500 мл. Зараз знижка. Дуру. З'явилось дуру на поличках. Чому воно відкручене? На поличках в АТБ 40 гривень 90 копійок з дозатором 300 мл. І ось таке, дивіться, авокадо з олією авокадо. Чудово. Також в акції ось ці упаковки Дуру, крем-мило. Зараз теж зі знижкою. І в акції Факс 50 гривень за упаковку, кокосове молоко і миндальне молоко. Так, добре, ходіть далі, з вами подивимось. Тут у нас Aquafresh дитяча для дітей 6-8 років. Зі знижкою. Потім Колгейти зняли всі знижки, закінчились, зато поставили лісовий бальзам за 32 гривні. 75 мл об'єм. Так, добре. Зубні щітки можна взяти. Дитячу зі знижкою до 40%. 45% від своя лінія з бамбуковою ручкою. Добре. Ну, невелика знижка на Парадонтакс. Так, ополіскувачі дорогі все ж таки Лістерин. Арко. Крем для гоління вагою 65 мл. Такі мацюпоньки. 65 мл, 38,90. Розібрали піну для гоління 200 мл і 100 мл у подарунок. 300 мл.
Стандартний універсальний крем Нівея вагою 150 мл. Хороша ціна на міцелярну воду. До речі, тут ще якась є, ще золота, срібна і золота. Так. Знижка на маски тканеві для обличчя з різними екзотичними фруктами. Цікавинка, новинка, оранж і кавун, watermelon. Пінка для вмивання. Це новинка в АТБ зараз 170 мл. Це Польща. Бархатні ручки ще не поміняли. Зато український продукт написали. 48,50. Крем для рук. І ось такий Нівея, великий, 3 в одному з пантенолом від Нівея. 100 мл, 103 гривні майже. Оцей хороший набір Silky Hands. Там йде рідке мило і крем для рук. Хтось вже подивився. Так, крем-мило зволоження та пом'якшення 230 мл і крем для рук зволожуючий 72 мл. Так, бачу, розбирають спрей від кліщів та комарів 100 мл. Так, ось такий по 115 гривень майже 100 мл. В акції освіжуюче повітря, змінний балон аерозольний від «Своя лінія». Глейди освіжувачі. Індонезійський сандал. Так, а ось такі квітуча магнолія 80 гривень 60 копійок. Літрові маски та шампуні Калос 113,90. Двофазний кондиціонер з аргановою олією для волосся 200 мл 64,50 зараз в акції.
Спрей лак для волосся від «Своя лінія» 50 гривень 70 копійок, 225 мл. І великий 72 гривні 50 копійок, вагою 400 мл. З'явився Тафт в АТБ вагою 250 мл. П'ятірка. Так, поставили і там, і там поставили свій лак. Три в одному. Було два в одному, вже три в одному. І що третє? Шампунь, гель і тіло. Волосся. А, лице. А лице це не тіло. <laughs> Добре, три в одному. 400 мл Формен. Два види. Тут такий величенький шампунь, «Домашній доктор». Тройная сила против выпадения волос, репейное, касторовое, розмариновое масло. Цілий літр. Майже 92 гривні. Так, добре. Кріт. Засіб для прочищення труб 15,50. Крот Профі по 16,90. Так, щось було в акції. Ось тут Онікс по 43 гривні. Ось цей Онікс. Так, ось цей неправильно стоїть. Туалет Тайфун. Це ось цей Тайфун сюди, Онікс сюди. Онікс Лимон 43 гривні 750 мл, а Тайфун, <laughs> ой, 59, 750 мл. Очищаючі гелі для унітазу. 13,90 бузок, океан та лимон. Так, самі найдешевші, мабуть, ось ці Ріо, «Своя лінія» 30,70. А є ще дешевші ось ці Біо 26,80, півлітрові. Так, добре, антижир Сіф. До речі, хороший. Я купував 88 гривень. Так, Титан з'явився, засіб для очищення антижир 61 гривня. 750, ні, 500 мл. 500 мл.
Так, одна штучка, ні, дві. Excellent. 20, 30 гривень. Бреф 50 гривень. Одинарний. І ось цей потрійний 113,50. Савекси, капсули для прання 10 штук в упаковці. Колор. Штука виходить 10 гривень. І ще з'явилась новинка. Ще минулого разу запитував. Ось така новинка Power Caps. Універсальні капсули, 12 штук в упаковці. Ці навіть ще дешевше виходять. 98,50. Грюнвальд. Гель для прання номіналом 2 літра 100 мл. Тільки в АТБ 100 мл в подарунок. Порошок Савекс. <clears throat> Так, штука. 3 кілограми. 228,50. Так, це у нас іде що? Преміум. 2 в одному. Колор 228,50, 3 кілограми. І ще має бути щось Савекса, якщо я не помиляюсь. Ось ці, да. Кондиціонери для тканини ополіскувач 900 мл. І ось цей великий Савекс, тут майже 2 літри, 2 літри, 2 літри, 2 літри. Об'ємом літр 980. Файно, файно, все вам показав. Так. Ці вам Савекси показав, цей вам показав, все вам показав. Добре, акції ці у нас з 19 по 25 включно липня. Все вам показав. Дуже вам дякую вам за перегляд ваш, за ваші вподобайки. Гарних вам економних покупок. До зустрічі!